Буквально такий лікбез, як відбувалося парламентське засідання. В перший же ж день поставили на розгляд питання змін до бюджетного кодексу в контексті угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. Європейська солідарність подала до другого читання правки, які передбачали, що якщо от перших п'ятдесят відсотків від надходжень буде йти в загальний фонд українсько-американський, то других п'ятдесят відсотків має йти однозначно спец... на спецфонд саме для забезпечення українського війська. Засідання мало закінчитися в третій годині, плюс дві тривоги. Спікер свідомо не закриває засідання. І в пустому залі, в якому відсутні майже всі депутати, ставить на розгляд правки. А він цього не мав робити.
Вісім депутатів було це тоді, пані Софія?
Прошу?
Це тоді було вісім депутатів присутні, ні?
Так, так, вісім-десять депутатів, так.
Угу. Угу.
Він свідомо ставить ці правки. Він а, розуміє, що їх навіть толком не буде кому почути, не те, що голосувати. Він розуміє, що ці справ, правки стосуються зброй, забезпечення Збройних сил України. І він відмовляється закрити засідання у вівторок, щоб ми ці правки в середу могли розглядати. Тобто тут ми мали свідомий саботаж того, щоб знайти хоч якусь додаткову можливість забезпечити Сили оборони України. Європейська солідарність вже кілька місяців поспіль б'є в набат, що недостатньо забезпечується армія. Якщо є гроші, виділіть, якщо нема грошей, треба вже думати над секвестром бюджету і щоб робити все можливе для забезпечення. І тут в середу викликаємо міністра фінансів, в четвер він приходить і реально каже, що біда. І реально каже, що грошей не вистачає. І що реально для армії до кінця року треба близько п'ятисот мільярдів гривень. І що у нас є спецфонд, але спецфонду нам максимум вистачить до кінця літа. Максимум, а може і швидше закінчаться кошти. І за спецфонду мінімальна частка коштів йшла саме на потреби Збройних сил України. І коли зараз на рахунках бригад є там сумарно до двадцяти-двадцяти двох мільйонів гривень, тобто бригади використовують ті кошти, які маємо від того мізерного надходження П Д Ф О і закупляють оперативно те, що потрібно, влада відмовляється ставити на голосування законопроєкт, який передбачає тридцять відсотків П Д Ф О напряму громадам, напряму бригадам. Що цікаво, що про це просять і вже і в Генштабі. Держспецзв'язок, який отримує сорок п'ять відсотків П Д Ф О від військових зарплат, які ми неодноразово підозрювали в корупційних діяннях, вони теж не проти уже, щоб ці гроші передали бригадам, бо ті зможуть ефективніше зробити закупівлі і швидше набагато. Але законопроєкт не виноситься в залу. Я знаю неформальну причину. Тому що Зеленський обурений тим, що ідею подав Порошенко. Я не знаю, ким треба бути, щоб завалювати все.